Шановні колеги, сьогодні я розповім вам про німецького педагога Фрідріха Фребеля. Він вперше започаткував назву «дитячий садок», і саме завдяки йому у світі з'явилися дитячі садки. Велике значення в системі Фребеля відводилось активності самих дітей, організації їхньої самостійної діяльності. У всіх заняттях з малюками дію поєднували зі словом. Слово дозволяло дитині усвідомити і закріпити досвід. Дари Фребеля – що це таке та як їх використовують педагоги і вихователі. Перший дар – різнобарвні вовняні м'ячики, вік від двох до трьох місяців. М'ячики допомагають дитині навчитися розрізняти форму, колір і рух, фізичні властивості матерії. Малюк усвідомлює, що у світі є чимало круглих предметів. Фрукти, наприклад, помаранчева куля, м'ячі, волейбол, футбол тощо. А ще завдяки цьому комплекту можна пояснити, що матерія може знаходитися як у русі, так і в стані спокою. Другий дар – один куб, один циліндр, одна сфера, вік два плюс роки. За допомогою цього набору дитина розуміє, чим відрізняються одне від одного куб, куля і циліндр. Куб найбільш стійкий, куля не має кутів і граней, а циліндр поєднує якості обох фігур. Усі три дарунки мають отвори для того, щоб їх можна було покрутити на паличці та порівняти. Третій дар – кубики, вік три плюс роки. Завдяки цьому комплекту малюк пізнає, що кожен предмет може складатися із різних деталей, які разом утворюють єдине ціле. Четвертий дар – куб із брусків, вік три-чотири роки. Це варіація дару номер три, але прямокутні призми відкривають більше можливостей. За допомогою цього набору можна розширити словниковий запас дітей такими поняттями: прямокутник, довгастий, прямий, вертикальний, горизонтальний, висота, ширина, довжина. П'ятий дар – симетричність, вік п'ять плюс років. Комплект складається з кубиків та трикутних призм. З їхньою допомогою можна навчати нових термінів – кут, трикутник, діагональ та прямокутна призма. Шостий дар – пропорції, вік плюс п'ять років. Набір складається з кубиків, видовжених і пласких квадратних блоків, вузьких колон. Використовуйте ці фігури для формування відчуття краси. Наприклад, діти можуть створювати конструкції, які втілюють принципи симетрії, пропорції, балансу, сили центру, циклічності і простоти.
Сьомий дар – поверхня. Набір складається з різнокольорових квадратів, трикутників, кругів, ромбів та півкругів. Восьмий дар – пряма та крива лінія. Набір складається з різнокольорових дерев'яних паличок. Вони допоможуть наочно продемонструвати арифметичні дії – додавання, віднімання, множення, ділення, більше-менше. Дев'ятий дар – кільця і півкільця. Цей набір допоможе дитині вивчити кільця та півкільця. Наприклад, звертайте увагу малюків на навколишній світ, які об'єкти є колами, на що схоже півколо, скільки сторін має коло, чи є в ньому кути. Десятий дар – точки. У комплекті є маленькі круглі фішки. З них діти можуть створювати різноманітні картинки у вигляді точкової мозаїки. Також є додаткові дари Фребеля. Набір номер одинадцять. Кольорові фігури. Вік два-три роки. Складається з геометричних фігур, куб, куля, циліндр, розвиває у малюків навички сортування та порівняння об'єктів, тренує дрібну моторику, що сприяє розвитку мовних центрів мозку. Набір номер дванадцять. Мозаїка та шнурування. Вік два-три роки. У наборі є мозаїчне поле десять на десять клітин, дерев'яні фішки шість кольорів та шість мотузок різного кольору. Навчає створювати малюнки за зразком і самостійно. Можна використовувати як доповнення до дару номер десять. Набір номер тринадцять. Вежі. Вік чотири-п'ять років. Складається з трикутних призм та кубів, які мають отвір для циліндрів. Цей комплект розвиває творче мислення та навички конструювання. Набір номер чотирнадцять. Арки та цифри. Вік чотири-п'ять років. Набір містить три розрізані циліндри та дев'ять кубиків із цифрами. Допомагає дітям вивчати цифри та геометричні фігури. Розвиває сенсомоторні навички, дрібну моторику та творчі здібності.